Близько дев'ятої ранку поблизу пам'ятного знаку Богдану Хмельницькому зібралися люди, аби зустріти свого героя-земляка, учасника АТО Сергія Набоку. І ось довгоочікувана мить.
Наш герой идет!
Сергій щиро радіє від того, що вже вдома на рідній землі, адже довгі місяці довелося боронити батьківщину в найгарячіших точках Донбасу.
Ощущение радость, радости, все люди встречают, все веселые, все улыбаются, обнимают, заряжают своим позитивом и, ну, с- возвращаешься к нормальной гражданской жизни с помощью их. Я прошел, был ста- станица Луганская, Дебальцево, Углегорск, это такое из известных. Ну а так, э, за сколько, почти за девять месяцев, в котором мы были там, побывали очень много где.
Мужній, дещо стриманий, зі смутком в очах, але з посмішкою на вустах. Одразу й не скажеш, що чоловіку довелося побачити на передовій. Але він вистояв, гідно виконав свій військовий обов'язок, адже впевнений, що захищати рідну землю – це справа честі.
Каждый мужчина должен защищать свою родину и свою землю. На месте разберё- разберется каждый. Да и все, вот такая настанова.